Доброго дня, шановні друзі. Давненько хотів я зняти це відео. Відео стосується події, яка відбулася зі мною е, у липні місяці двадцять третього року, під час якої інспектор е, батальйону забезпечення супроводження Вічкань е, Вадим Олексійович склав на мене постанову про притягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Е, Одразу скажу, що дана постанова скасована судом. М, Рішення е, можете переглянути у, е, на сайті "Судова влада", номер справи триста шістдесят один дріб сімдесят два вісімдесят шість дріб двадцять три від двадцять першого нуль другого двадцять четвертого року. Е, Перед тим, як я подав заяву до суду, я також подав, ну, одночасно можна сказати, подав е, заяву до управління патрульної поліції про скасування даної постанови також. Тому що всі ви знаєте, що для того, щоб оскаржити е, рішення поліцейського у суді, потрібно сплачувати судовий збір. Ну і, а якщо подаєш заяву до м, командира, командир може скасувати на підставі м, двісті дев'яносто третьої, здається, статті КУПАП. Е, Також може скасувати, якщо е, виявить там е, недоліки або порушення процедури, або відсутність е, ем, доказів. Е, І <clears throat> також може скасувати цю постанову, і при цьому не потрібно сплачувати ніяких там судових зборів і всього такого. То я вирішив подати і до суду, щоб не втратити е, термін подання, термін оскарження постанови. І також подав е, заяву до керівника, ну, е, так як він також може скасувати таку постанову. Е, <laughs> Далі події розвивались дуже цікаво. Інспектор, е, точніше не інспектор, а командир м, е, управління, батальйону управління е, забезпечення супроводження, є такий Ю- Юрій Бикало, він таки скасував цю постанову. Однак він, ну, на підставі ж тієї двісті дев'яносто третьої статті він її скасував, однак таки не вказав саме, чому він її скасував. Відповідно, я подав наступну скаргу е, з проханням е, пояснити е, причини скасування постанови. А також після того, як він скасував, він тут же в цьому ж рішенні приймає м, рішення про те, що дана постанова підлягає новому розгляду, направляє її на новий розгляд.
Е, Саме цікаве е, в тому, що після того, як він виніс рішення про новий розгляд справи, це рішення він направив мені вже після того, як було справу розглянуто. Ну, тобто, така е, получається ситуація: в надії на те, що я не прибуду на судовий розгляд, вони розглянуть е, справу без моєї участі. Однак Юрій Бикало чи Бикало не знає, мабуть, статті двісті шістдесят восьмої, де зазначено, що справа про адміністративне правопорушення може бути розглянута лише е, у присутності особи, яка притягається до такої адміністративної відповідальності. Бикало, ти чого не знаєш цього? Ти що, тупенький, да? Ех, я думав, що тільки Вічкань тупий, який складував цю постанову, намагався притягнути мене всякими е, можливими і неможливими методами до відповідальності, щоб я таки заплатив цей штраф. Однак, <clears throat> однак е, суд вирішив по-іншому. Бикало, суд вирішив по-іншому. Суд вирішив, що ти тупий, що ти тупіший, ніж той інспектор Вічкань. А знаєш чому? Тому що ти е, направив на новий розгляд справу і не повідомив мене належним чином. двісті шістдесят восьмій статті КУПАП, Бикало, для тебе кажу, щоб ти записав собі і на майбутнє таких помилок не робив. У двісті шістдесят восьмій статті КУПАП написано, що справа може бути розглянута без присутності особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, лише в тому випадку, якщо особа належним чином повідомлена про дату, час та місце розгляду справи. Запам'ятай, Бикало, це тобі кажу, запам'ятай. Якщо не можеш запам'ятати, напиши на листочку і положи на своєму робочому столі, щоб ти знав про це. Е, крім цього, Бикало у цій відповіді е, пише про те, що е, інспектор, коли скасовував першу постанову, що інспектор Вічкань е, не міг належним чином е, розглянути справу, тому що я йому заважав це зробити. Бикало, подивись відео, я ж тобі скидав посилання на це відео. Відео з місця події, безперервне відео, не так, як ви знімаєте на свої бодікамери, що коли вам вигідно, ви її включаєте, а коли не вигідно, ви її виключаєте. Моє відео безперервне, на моєму каналі воно є. Ти можеш його переглянути І побачить, що я не міг перебивати, розглядати справу, тому що справа була розглянута інспектором Вічканем у службовому автомобілі. І він прийшов до мене вже з готовою постановою. Бикало, подивись відео, я тобі ще раз кажу. Передивись його уважно, і ти побачиш, що я не міг просто перебивати. Просто фізично не міг, тому що Вічкань пішов у службовий автомобіль і там виписав цю постанову, що не передбачено Кодексом України про адміністративні правопорушення. Е, крім цього, у рішенні суду зазначено, що доказів по справі не існує, їх нема. Вічкань не зафіксував правопорушення, бо його не було, він його не зафіксував, він не міг його зафіксувати. Вічкань лише показав на тому короткому відрізку відео, що автомобіль, яким я керую, рухається без порушень правил дорожнього руху. Я не розумію, Бикало, ти коли скасовував першу постанову, винесену Вічканем, да? <clears throat> Ти на що надіявся? Що яким-то дивним чином ці докази з'являться? З'являться. Вічкань, великий режисер, зрежисує цю справу, да? І вони з'являться, і він напише її у постанову, і це буде доказом для суду? Ні, Бикало, не буде це доказом для суду, того, що такої, тому що такої, такого відео не існує, таких доказів нема по справі. На що ти надіявся, коли ти переносив, направляв справу на новий розгляд, що вони з'являться? Ні, вони не з'явились, бачиш, Бикало. І суд це чітко тобі вказав, що ти тупіший, ніж Вічкань. Вічкань склав постанову, тому що він тупий інспектор, а ти, виявляється, хоч ти і командир, командир, да, його, ну ти тупіший, ніж той Вічкань. Так що вчіть законодавство, поліцейські, не будьте тупими, не будьте посміховищем, з вас люди сміються. І от у цих коментарях під цим відео ви побачите, що люди про вас пишуть, що вони про вас думають. Друзі, напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю подію, <clears throat> про такі дії поліцейських. Більше в мене нема що сказати, Вічкань. Суд сказав все. Чому ж ти, Бикало, якщо ти вважав, що твій Вічкань склав правильно цю постанову, чому ти не оскаржив до апеляційного суду рішення першої інстанції?
Не скажеш? Мабуть, не скажеш, тому що ти не знаєш, що сказати. У тебе нема що сказати, у тебе нема неспростовних доказів. Ви знали, що ви тупі, і надіялись тільки на те, що я не буду оскаржувати це рішення до суду. Я ж казав твоєму вічканю, що я оскаржу і я цю справу виграю. І я її виграв. А ви два тупих поліцейських, які не можуть навіть скласти правильну постанову. Не можете ви цього зробити. Ви не вмієте цього робити. Вас не навчили. Я не знаю, як ти став майором, да? Командир батальйону із забезпечення супроводження Юрій Бикало. Не написано тут твоє звання, на жаль, не написано. Не бачу. Однак, навіть той інспектор Вічкань, да, старший лейтенант. Я не розумію, за що вам дають звання? Поліцейські, за що? Ви тупі, як валянки. Вам не треба там працювати. Служити вам не потрібно. Вам потрібно займатися іншими справами. Або вивчати законодавство і бути професіоналами у своїй справі. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Мені буде цікава ваша думка по даній справі. Дякую за перегляд.